Смерть ворогам моноліту.
Здається, у нас підкріплення.
Ну тепер молися. Прикрийте, браття! Знайшов фланг. Смерть ворогам моноліту! Перезарядка. Нікого не жаліти! Шукаю укриття. Шукаю укриття. Ну тепер молися! Шукаю укриття. Знайшов його!
Усіх під нуль порішали!
Чудово впоралися!
Дякую, що допоміг. Я ж сказав, дякую. Але йди, куди йшов.
Що це взагалі за тунель?
Дорога в Лиманськ. Ну, так ми вважали. Цей шлях в тупік. Мабуть, Нор особисто розпорядився ходи завалити. Все вислужується.
Розкажеш, що сталося?
Зона тут сталася. У всій, щоб її красі. Ми сунулись у тунелі, шукали там прохід. А хрін там. Самі завали та мутанти. Організували відхід, а тут монолітівці. Ці суки навіть з-під землі дістануть.
Я шукаю духа. Знаєш його?
Звідки ти взагалі? Ай, годі, чого вже в схованки грати? Знаю. Він найняв нас довести його до Лиманська. Тільки от не ті проводи вийшли. Гаразд, іди собі своєю дорогою. Я тобі все сказав.
Просто хочу з ним поговорити. Можливо, зможу допомогти.
Не думаю, що ти вже чимось допоможеш. Добре, іди. Тільки без фокусів, бо там і залишишся. Я про це подбаю. Відчиняй! Він до духа.
Хитрі тварюки. Мутанти ці, так? Один відволікає, один обходить. Майже як люди. Ну, скоро на одну людину менше стане. Ех, принаймні, помру в компанії справжнього сталкера. Не найгірший варіант.
Звідки ти знаєш, хто я?
Я в душі не їбу, хто ти такий. Але з яким пристаєш, такий сам стаєш. Вільного сталкера завжди видно. А тепер давай кажи, чого ти мені померти спокійно не даєш?
Чому твої люди не допоможуть тобі?
Тому що мені вже не допомогти. Я їх найняв, щоб до Лиманська дістатися. А, але, як бачиш, ходу до Лиманська звідси немає. От вони застрягли тут зі мною, поки я не відкинуся. Файні сталкери, чесні. Нині таке в зоні рідко зустрінеш.
Хто тебе поранив?
Не поранив, а убив. Один із тих, кого ти біля входу поклав. Мабуть, треба подякувати тобі за те, що помстився за мене. Але чесно скажу, може, мертвим і лежиться спокійно, якщо за них помстяться. Але коли ти при смерті, це не втішає ні, ні разу.
Мені треба потрапити до Прип'яті. Я знаю, ти проводив сталкерів в обхід Янова.
Ти думаєш, я так гроші заробляв? Та хрін там, ледве витрати покривав. Дегтярьов ідіот. Не можна ховати від людей мрію, розумієш? Це, це як море, на якому ти ніколи не бував. Там завжди сонячно і завжди тихо було, поки моноліт не прийшов. Я не знаю, навіщо тобі до Прип'яті, сталкере, але мої таємниці помруть зі мною.
Як тобі вдалося пережити сигнал?
Бункер іскри, не нинішньої, справжньої, моєї. Його екранували від будь-якого псівпливу. Озерський постарався. Цікаво, що з ним тепер. Сподіваюся, все добре.
Що ти робив тут?
А що, Ріхтер тобі не розповів? Не дивись на мене так. Хто ще міг тобі розповісти, де мене шукати? Я не знаю нічого, крім зони.
Після того, як моноліт замовк, я шукав своє місце в ній. Свій закуток. Дім. Хай як дивно це звучить. А в Прип'яті після повернення моноліту нічого свого не зосталося. От я і подумав, що, може, в Лиманську пощастить. Але туди не пройти, як би я не старався.
Таємниці не помирають, навіть якщо ми дуже хочемо їх поховати. Стрілець показав мені це.
Ти знаєш його, стрільця? Брешеш! Хоча ні, не брешеш. По очах бачу. Оце так, оце не думав, що самому стрільцю допомогти зможу. Зараз. От, отримав. Це координати бункера. Я там залишив сканер, який дигер зі смітника модифікував. Паяльником, здається, звуть. Коротше, звичайний сканер аномалії створює, а цей прибирає. Інструкція теж в бункері. Ти, розумака, розберешся. Передаси від мене стрільцю привіт, добре? Дві мрії в мене було. Знайти свій закуток у зоні та стрільця зустріти. Жодна не збулася.
Ти знайшов, як пробратись до Прип'яті, тож і до Лиманська дістанешся. І дім твій, я певен, там.
Одразу видно, що ти зі стрільцем працюєш. Він, кажуть, теж брехати не вміє. Дякую, що знайшов мене, сталкере. І, і, і за пораду дякую. Вдалого полювання.
І тобі дякую.
Ну, викладай, поки я ще живий.
Прип'ять, Лиманськ. Скільки людей там жили, скільки будинків зруйновано. Але мені чомусь здається, що мій, мій дім мене десь там ще чекає. Напевно, вже не побачимось.
Шановний, куди при... Здоров був. Р... Побачимось. Так, про що це ми?
Не переживай, ми його поховаємо. І ще раз дякую за допомогу.